Вітаю вас знову в Рейвенвуді. Беріть щось смачненьке, і в нас другий епізод з нашою авторкою містичної колонки. У нас зараз ранок, і ви можете бачити велосипед, котрий вона покинула просто на дорозі. Молодець, треба буде сходити забрати. Ну, а сама Енора відсипається. Напевне, їй треба буде спати дуже довго, бо, як ви можете пам'ятати, в минулому епізоді вона до ночі, до третьої ночі, напевне, писала свою статтю, будемо це так називати, колонку, свою історію, зустріч анонімних привидів, яка, до речі, вийшла кепської якості, але, як я говорила, треба з чогось починати. Я думаю, майже половина дванадцятої я буду, в принципі, підіймати Енору, тому що вона може так спати і до вечора. А це не те, що я хотіла. Вона, до речі, хоче оволодіти письменницькою майстерністю. Це через рису романтично стримана, до речі. Підвищити рівень до десятого вміння. Ні, ну слухай, тобі дуже довго прийдеться. У неї, до речі, письменництво вже третього рівня. Я їй... В неї був вже певний рівень письменництва, так як вона вже працювала, в принципі, позаштатною журналісткою, хоч і не супер вдало, але працювала. Прибери, будь ласка, за собою. А чому? Так, скажи ще, що у нас немає води. Та є в нас вода. Все за вас треба робити. Було б непогано, щоб Енора повернула ноутбук до себе в кімнату, насправді, щоб на ньому ніхто зайвий раз не лазив. До речі, можна безпеку налаштувати, хай буде всі, крім Енори. Заблокує хай свій ноутбук. Ще я хочу, щоб Енора перевдягнулася. До речі, я цього ще не показувала, але, ну, можете бачити, гардероб в Енори, ну, не дуже багатий. По факту вона має мало речей, якісь свої там частина улюблених речей. І насправді вона сама задумується над тим, що було б непогано трішки підзаробити, щоб можна було прикупити собі щось новеньке. Але все з часом, все з часом. Я думаю, що зараз вона піде, ну тут, звичайно, пише самовидати книгу, але будемо вважати, що вона відправляє свою статтю, свою роботу Томасу, і вже він, як головний редактор, буде приймати рішення там про публікацію. Можливо, він і опублікує навіть цю статтю кепської якості, але скаже Енорі, ну, ти можеш краще. Старайся. Та, звичайно, зразу, зразу відомими стаємо. Енора, сонце, сходи, будь ласка, забери свій велосипед. І я розумію, що тобі сказали, що якщо цей велосипед пропаде, то якби домовласник наш навіть і не помітить. Але це твій єдиний транспортний засіб, безкоштовний, екологічний. Не просри. Що цікаво, сходка анонімних привидів тут досі є. Так, це ще що таке? Нам хтось спадок проп... Нам хтось спадок пропонує. Ні, давайте ми відмовимося.
Енора така: я тебе не знаю, тут щось нечисто, мені це не подобається, мені не потрібні ніякі гроші, хто ти взагалі такий, я ніколи не чула нічого про своїх родичів, не придумай мені тут, мені не потрібні твої подачки, коротше кажучи, отак от, думаю, вона скаже. Халявні гроші — це, звичайно, прикольно, але треба трішки критичне мислення вмикати. У нас сьогодні гарний настрій, гарний день, чому б Енорі не відправитися таки по ось цим квестам, які вона тут має. Взагалі вона мала їхати туди на велосипеді, але чомусь пішла пішки. А ще в неї пропала її самозайнятість. Ну що ж, якщо будемо брати ці завдання, то, напевне, в мене немає вибору. А, <laughs> ти прийшла сюди і тут почала їхати на велосипеді. Ні, все, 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 вгомонись, вгомонись, стій, кажу тобі. Іди, іди, будь ласка, ну погодуй, окей, погодуй. Персіваля.
Legenzo. <laughs> Oh!
Та-та-та, зараз, щоб він ще тебе покусав, було б добре.
Shanoi.
Так, ми виконали це одне завдання. Чомусь вона чухається, незрозуміло чому.
Larafa?
Мені чомусь здається, що цей привид коровиська їй сподобався.
Wazabis?
Вони прям класно проводять час. Та, чому б не сходити отак різко розвернутись і не піти в крипту місцеву? Ще б згадати, де я тут бачила гриби, бо я таки взагалі-то хочу їх зібрати. Мені треба продуктів. Вона пішла поспати в крипту. Ну окей, поки я шукаю гриби, вона поспала в крипті. Непогане рішення. Я думаю, що вона краще зараз відправиться додому і піде пекти торт, бо вона настільки стала зараз жартівлива, так, вона захворіла. Вона захворіла в мене. Нора. Так, нам знову телефонує Томас. Будемо вважати, що він телефонує чи пише а, на рахунок того, що вона відправила якраз таки свою роботу і скаже: ну, Нора, це не найкраща твоя робота. Сама історія, звичайно, цікава, але писати ти вмієш краще. Так що наступного разу спробуй краще. Поплющили трішки нашу Енору. Тигриком стала. Це якийсь дурдом. А що стало з телевізором? А ну йди спробуй дивитися поточний канал, що це буде. Тут була така скажена музика, якась, блін, балалайка, я не знаю, звідки вона тут взагалі взялася. І цей телевізор шумить, цей білий шум по телеку, і я в шоці. А що взагалі сталося? А чому в неї пар йде з роту? Це вже, здається, від привида, щось їй привид зробив. Я думаю, вона все вимкне, бо я сама зараз дурію від цього всього. Корнелія до нас спустилася і вирішила поговорити з сусідкою.
Bomzoid Dimpish. Shelsh.
Вони, до речі, теж подругами стали.
Uh.
І я насправді рада, що вона з Корнелією подругою, хоча я не очікувала, що Корнелія зловить краш на Енору.
Arvini Zonxo. Blahoyafa. Yakulau Dunba.
В принципі, як і про решту сім'їв, котрі зловили краш на Енору, я цього не очікувала.
Rugi Payun. Mimlet? Kiarba Arde.
Поговориш і... А що ти ще хочеш з нею зробити? Ще поговорити? Стали вже хорошими друзями, ну ви швидко.
Walu Uska
Іди, будь ласка, Енора, спробуй спекти торт. А ми його не можемо спекти, бо в нас немає тіста або меду. Ну, я, звичайно, можу ось так зробити. Я все рівно не можу спекти торт. А чого я не можу спекти торт? З якихось невизначених причин у нас немає світла. Ясно. Ну, зате з сусідкою поговорили.
Yabaksane.
Люблю я цю нашу сусідку. Ти наш салат пішла їсти? Ні, просто молочко наше пішла пити. Я думаю, Корнелія, Корнелія взагалі зараз розповідає, що сьогодні вечором, сьогодні вечором же ж, ні, не сьогодні, завтра, в середу, буде фестиваль, на який би, на який би Корнелія хотіла б сходити разом з Енорою.
Chelner. Dungane. And Fabi Narble. <laughs> Franj.
І ми це зробимо, але завтра. Іди, може, ще й за карти Таро запитати, тобі це сподобалось минулого разу.
Zarspa. Penthif. Fabrice.
Взагалі треба якось трішки вгомонити нашу Енору, бо я за неї переживаю.
Barani Squamish. Dosling.
В цілому, Енорі треба було б якби трішки дізнаватися більше про танологію. Ти пішла поки та в туалеті чи що? Ну, хоч не поки в туалеті та була, на щось жаліється їй.
Brapna Crom Markham Oh Clem
На що ти жалієшся? На хмарну погоду, ясно? Я думаю, Енора схоче піти швиденько полоснутися в душі, і було б непогано, щоб вона таке щось десь повивчала про танологію. Але так як я вже пізно, і в неї тут немає ніяких книг, де б вона це могла вивчати, та і... Так, Ненсі, а це що? А, ясно. А, шукає собі Альфонса, коротше. Ні, дякую, Ненсі. Нам треба гроші, але не таким чином. Так от, немає в нас тут ніяких книжок, нічого такого, де б могла б Енора дізнатися про танологію. Можливо, це є в Корнелії в кімнаті, але я думаю, Енора не, не готова, не хоче аж настільки нагліти і проситися до Корнелії, щоб почитати про карти Таро. Але, я думаю,
Rinshu
Uh-huh.
Енора розпитає Корнелію про місцеву бібліотеку.
Quetzal Plus Wispa.
Yibs.
Ah.
Ну, а Корнелія розповість, що взагалі-то так, на Воронячому перехресті є дуже велика місцева бібліотека.
Dimis. Warma. Boma. Warspa Gatimi. Swabi. Karpasa Essenoi.
По факту, це навіть історична пам'ятка Рейвенвуду.
Tropa. Bahushu Foibi?
Nibor Short.
І якщо Енора хоче, то Корнелія завтра нас туди проведе.
Ah.
І я думаю, Енора буде не проти, і на завтра вони домовляться, що після сніданку якраз таки з'їздять туди. Ну, а Енора підніметься зараз знову до себе і знову буде писати. Їй потрібно продовжувати писати, так як попередня її історія не дуже, не дуже вразила її редактора. Потрібно старатися краще. Чому ти світишся? Ти ж не прибулиця в нас. Так от, і нова історія буде про Персіваля. Хто такий Персиваль? Таємнича істота на болотах. На болотах Рейвенвуду. Дуже оригінально, я знаю.
Huh.
Оце пишу за Енору тексти, потім їй говорять, що якби якість то кепська, тільки от пишеш, що не вона, а я.
А я потім дивуюсь. Чого ж кепсько? Хм, я ще бачу, що в нас тут Social Bunny вискакує. Я, до речі, таки ним щось не користувалася. Давайте. Давайте а, додамо друзів. Я думаю, в неї в друзів буде Томас. А, так, давайте ще додамо Корнелію і, ну, нехай тут вже буде. Давайте тільки живих додавати, в принципі. <laughs> Можна ще похмурого жнеця, в принципі. І Бальтазара давайте додамо. І я думаю, що вона може зробити новий пост. Ну, та, про outfit. Ну, давайте про outfit. Хай буде про outfit. Будемо вважати, що вона в цілому ділиться про свій переїзд, про нове місце, типу тут як новий outfit, це про нове місце, де вона зараз живе, і давайте нехай це буде енергійний допис, що вона така от прям, це її заряджає, тут стільки всього нового і цікавого, їй не терпиться дізнатися більше. Можете підходити та витріщатись на мене, я маю просто розкішний вигляд, ну нехай, <laughs> нехай. Енора, звичайно, знов могла б писати, сидіти допізна, але сьогодні я так над нею знущатися не буду.
Torib! Woohoo!
Плюс мені цікаво, в принципі, побачити, що там вона завтра отримає за свою першу книжку, якихось своїх п'ять-сім мільйонів отримає.
Uh? Uh-huh.
Ну, а вже в цілому пізно. Я б на її місці сходила, перекусила і насправді готувалася б до сну.
Huh.
Корнелія сьогодні весь день сидить, дивиться телевізор. І, звичайно, Енора пішла, сіла до неї, щоб вони поспілкувалися і щось подивилися.
Oh, Nalabit? Blessame.
Можливо, можливо, вони сядуть подивитися разом фільм.
Yalma! Oh!
До речі, я поставила собі українізатор на вечір кіно від Балакучої, і поки бачу, все працює гарно.
Xanahoy. Hey, boo. <laughs> Varner the Torque.
Давайте вони подивляться, подивляться щось...
Ooh.
Е... Нічого, вже йдуть спати, серйозно. Давайте якусь місячну різанину три з Корнелією подивляться. Корнелія, я розумію, що ти вже хочеш, певне, там спати, але іди подивися за Норою кіно. Якби ще вона сіла. Цікаво, цікаво, що там показує. Блін, як, як моторошно насправді, якщо так подивитися. О, це що, клаптик буде всіх різати? Який жах! Боже, щось там розповідає. Який жах. Це, до речі, це Sims три? Це Sims три! Дійсно, це Sims три. Там був клаптик? У пудолко клаптик там був? Але гарно виглядає. Цікаво виглядає. І мої курочки дивляться разом кіно.
Ah.
Ой, щось вони незадоволені.
Espinal. Zeng.
Такі, типу, сидять.
Uh.
Та це так очевидно, боже, теж мені сюжетний поворот.
Uh, Varanoi.
Герої роблять типові помилки.
Yarp. Darboy.
Ну як можна туди піти? Чого пертися в якесь темне місце? Там тебе ж чекає щось погане. Ой, там вже з пилою хтось з'явився, який жах. <laughs> Ой, Нора навіть трішки злякалася.
<laughs> Arfene.
Упс. Вже якісь кролики. Боже, це реально якась поворот не туди якийсь. Хто дивився, той знає. Поворот не туди і техаська різанина бензопилою в одному цьому.
Uh, uh-uh.
Uh.
А, по факту це все був розіграш. Що ж, як вам фільм? Не сподобався. Нецікавий фільм. Цей фільм цілком можна назвати найнуднішим хітом року, за акцентом на слові найнудотніший. Знову, знову Енора дуже довго не спала, але нічого. Завтра я дам їй трішечки, трішечки довше відіспатися, і в нас є ще й плани цікаві на завтра. Ну а зараз я хочу подякувати вам, своїм любим спонсоркам та спонсорам за підтримку, і завдяки вам виходить це відео. Сьогодні Енора не спала довго, тільки тому, що вона дуже захотіла в туалет.
Gora! Gora!
Але, напевне, я її відправлю після цього ще трішки подрімати, тому що, ну, вона геть погано поспала. А чому ти пішла на перший поверх? Алло? Чи ти боїшся, щоб не повторилася ситуація з Корнелією, коли вона була в душі і ти зайшла різко в ванну кімнату? Ну, буває, буває. Ще тут стало, якби, брудно. Треба буде сьогодні замітати, але це теж пізніше. Думаю, Енора піде ще трішки подрімати. Класно! Сьогодні у нас день без води. Я забулася про це. І ще, що тут ще стало? А, нас оштрафували! У нас забрали останні гроші. На зараз тупо немає грошей тепер. Енора була оштрафована відповідно до плану дій щодо збереження води. Цього тижня було спожито занадто багато води. Це домогосподарство отримати щоденний штраф буде, поки споживання води не буде під контролем. Та ви показилися там чи що? Вона тут живе третій день від сили. Я в шоці. Енора теж, напевне, в шоці. Таке приїхала. А я саме хотіла сказати, що, напевне, тут Енора відчуває себе дуже затишно і вдома, не дивлячись на не найкращі умови життя. Так, іди їж свій фруктовий салат. Чому ти його поставила? До нас Корнелія там спускалася, щось хотіла розповісти. Напевне, теж пожалітися на те, що штрафують за надмірне використання води. Але я такого не очікувала.
Haha.
Я бачила, що прийняли цей комплекс мір, і ще подумала, ну нехай. Так, а що ти, як ти його прибирати зібралася? І там теж ще тарілка. І знову у нас телевізор шипить, давайте вимкнемо його.
Ah.
У нас же ж день без води, вона... Так, по-перше, завтра свято врожаю, окей. По-друге, сьогодні у нас свято біля дерева, ми підемо на цей фестиваль. По-третє, Енорі прийшли гроші за її статтю про зустріч анонімних привидів, і це не, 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 навіть не п'ять семилеонів, це цілих два семилеона. Енора, ти можеш краще. Що ж, думаю, в цей момент Енора зрозуміє, що, ну, якби все грає проти неї, і треба дійсно старатися краще.
Flipterno Lurkey.
Ой, тим часом тут спустилася Корнелія, і давайте хай дівчата поговорять. Ой, вони геть обнімаються, вони вже так подружилися, що геть обнімаються. Давайте поскаржимося їй.
Yeah. Zaguni Swartz.
Ну, хай буде, допустимо, на організації молодіжні, але будемо вважати, що скаржитись вона буде...
<laughs> Dag dag.
До речі, це ж, це ж ось тут є.
Ina Tripna Ifimpa Uh.
Жалітися, жалітися на якраз умови оренди. Давайте, нехай, допустимо, вона пожаліється на умови оренди.
Maybe Saquinario.
На що, думаю, Корнелія? Корнелія скаже, що я тебе дуже розумію, у мене теж була жахлива кімната, але з часом я її собі покращила.
Yishla. Uh-huh. Yinishu. Shishtabab. Marie. Yibs.
І якщо ти захочеш, ти теж можеш, можеш це робити, власник, домовласник буде не проти.
Nubin Harfik Swafa.
Та й крім того, домовласник настільки рідко з'являється і щось тут взагалі вирішує, що ну, це терпіти теж ненормально.
Knock. Ah.
Треба вже хоча б брати все в свої руки і покращувати собі умови житла.
Sarps. Kinkuba Koiba? Shinawi. Ah, Yib.
Ну і, можливо, Корнелія так трішки пожартує.
Ah. Alofa Bruhana.
Хто знає, можливо, домовласник раптово десь зникне і будинок дістанеться нам.
Boimel Chomp.
Енора, звичайно, подумає, що це просто жарт.
Dosmaxine. Vapin.
О!
Snubara.
Візит власника нерухомості, hello!
Zoop Nipuni. Wataninja.
Зробимо вигляд, що його немає, а ми з Корнелією відправимося, вона нас обіцяла звозити в бібліотеку. Ми прибули в місцеву бібліотеку, вона в нас на перехресті Воронів, Воронячому перехресті, це якби центр, центр Рейвенвуду. Ось така ось бібліотека. Раптом кому цікаво, ось ця бібліотека плюс кафе в галереї будувала Ліл Сімсі, тут, тут обставляла якась інша сімерка. Якщо раптом вам цікаво, то можете, в принципі, теж собі завантажити. Ну і якось навіть неочікувано те, що зараз в них спекотно, враховуючи, що в них зараз так середина осені, до кінця осені вже навіть підходить, я б сказала, але дівчата вдягнулись досить легенько і пішли в бібліотеку.
Arbany. Bouchard Kumiao. Uh, Varan. Uh-huh. Cueva. Parsicom. Shinoi. Darboy. Lurvin Darfo Mobsy Flubsy.
Щось тут обговорюють активно. Так, куди ж, в яку ж зону я їх відправлю? Ось тут, власне, є зона з кафе, і, в принципі, цю ділянку можна ставити як на кафе, але зараз у нас функціонує як бібліотека. Але якщо можна напої тут якби самостійно робити. Але я думаю, дівчата підуть зараз разом сюди. І тут, як мінімум, Енора почне шукати книжечки, інформацію, та, що її цікавить. Думаю, Корнелія показала їй секцію і сама пішла те щось читати, поки Енора тут робить свої дослідження. Якщо ви раптом пропустили чи не бачили відео зі створенням Енори, то в неї взагалі-то є татуювання, яке дісталося нам з події жнеця. Я подумала, що це буде символічно їй дати таке татуювання. Таке ще ж тут хтось десь цілується. А, так і є. Боже! Оце то в бібліотеці тут за полицями сховалися просто. Я думаю, Енора стоїть така, така, господи, найдіть собі інше місце, де цілуватися, враховуючи ще її риси характеру. Так, ти тепер сюди пішов? Знайшли, де цілуватися дійсно. Хтось десь когось фотографує, я без поняття, хто кого фотографує тут. А, тут Юдіт Ворд прийшла. Джудіт Ворд тут ходить. Це взагалі-то бібліотека, місце треба себе тихо вести. Так, ці двоє вже взагалі сором втратили. Стали тут перед Енорою, обіймаються, тут цілуються. Це, до речі, з Сітати Наморади. Це чоловік і дружина, походу, та Надіри.
Hmm. Naya.
Знаєте, що цікаво? Енора Досліджуючи тонологію, взяла книжку про змішування напоїв.
Lima.
<laughs> Цікаво, цікаво, Енора. Що ще обідно, це те, що вона хоче вже спати.
Woo!
Що ж, Енора, думаю, варто піти випити кавуськи. Така музичка. А чому? А, грошей не маємо. Кавуська відміняється. Ми не маємо грошей. Може, хтось замість мене її заварить? Будь ласочка. Зробіть хтось кавуськи. Так, Енора вирішила піднятися на другий поверх. Тут, до речі, от і балкон є для настільних ігор, прикольно, і тут вже зона з комп'ютерами. Мені дуже подобається насправді ця бібліотека, тут дебати можна проводити. Прям дуже подобається. Так, ну що ж, раз ти пішла сюди і сіла говорити з Корнелією, іди, будь ласка, продовж тоді писати.
Bibadesu, Stibu Plebo, Sensibi Kiniku, Swarspa.
Будь ласка, продовж. Хто такий Персиваль?
Dobi.
Нам Бальтазар телефонує. А що ти хочеш? Я не знаю, що за Дастін Броук, тому мені все рівно.
Oh.
Енора, розуміючи, наскільки в неї зараз мало грошей, вона навіть не може собі замовити каву, сяде писати свою книжку, продовжувати писати свою статтю.
Wabarani Zinze, Bayumi, Justaxine, Brisham, Wafita, Creepy?
Так, а чому ти її наче спочатку пишеш? Звичайно, паралельно вона буде говорити з Корнелією, так як Корнелія тут теж тусується.
Ebony Flurba. Kinnikim.
І Енора у нас підвищила рівень письменництва.
Usana Zarspa.
Непогано. Моя курочка підвищилась в письменництві.
Wuxani.
У мене таке відчуття, що вона почала писати цю книжку спочатку.
Lanif Fazu Pliva. And Fabi Narble. <laughs> Franj.
Це, ну, геть не те, що мені було потрібно.
Wabarani Zimze.
Ой, а це, походу, місцева бібліотекарка Ріко Хаясі.
<laughs> Dag Dag.
Я взагалі хотіла, щоб бібліотекаркою була Корнелія, але я, на жаль, так і не розібралася, як назначити її бібліотекаркою. Якщо ви знаєте, що для цього потрібно, який мод, чи як це зробити через командний центр, я буду дуже вдячна.
Zerabu Balt. Cool.
Я думаю, що дівчата побудуть тут досить довго.
Esinoi Fosa Galaga. Fosanoi Valpim.
Вони явно зайнялися якимось дослідженням цікавим, яке їм цікаво, плюс це я про Корнелію, наприклад.
Uh, Bongi. Yiflawinor? Yikana Ah, oh, Stop.
А Енора? Енора вирішила тут е, теж попрацювати, пописати.
Isma. Zobi.
До речі, вона вже з Мортімером Готом тут спілкується, з цими двома чуваками.
Kwaipa Chensiba.
Так, не говори з ними, зосередься, будь
Oh, oh, Naya.
Siragwa Pinar.
ласка, на тому, щоб писати свою книжку.
Izaquabe.
Я, звичайно, хотіла, щоб вона тонологію прокачала, та і щоб випила якоїсь кави, бо вона дуже хоче вже спати.
Chibi Java. Rehevilpa. Rubara. Delopa Brulana.
Але в неї нема грошей на каву. Буду тільки надіятися, що вона дотерпить до сьогоднішнього фестивалю, того що Корнелія її точно потаще ще на фестиваль.
At Flesh. Sul sul.
Що цікаво, Корнелія вже звалила щойно.
Ha. Ha.
І Енора залишилась наразі тут одна.
Huh.
Я думаю, Енора сказала їй, Корнелії, що хоче ще попрацювати, а Корнелія сказала, що піде готуватися до фестивалю і чекає її сьогодні вечором вдома, того що підуть вони разом з дому на фестиваль.
Woohoo! Huh.
Я, звичайно, все розумію, але бути такою неуважною, як я, це щось. Фестиваль з десятої по вісімнадцяту. З десятої по вісімнадцяту. У мене вісімнадцята нуль вісім. Я просрала цей фестиваль. Що ж, Енора, дописуй книжку.
Іншим разом, Енора, іншим разом. Зате ти дописала свою статтю, свою історію дописала.
Whistle.
Давайте подивимося, як тебе цього разу вийшло.
Sharcha.
Якість звичайна. Це вже краще, це вже краще. Давай, сонце моє, відправляйся таки додому, бо ти неймовірно втомлена. Не те, щоб ти і вдома мала як випити кави, вдома ти теж кави не вип'єш у нас. А в Рейвенвуді тим часом якби повечоріло. Насправді, тут ну дуже гарно. Дуже гарна атмосфера міста, я ніяк не можу налюбуватися і, власне, напевно, навіть більше через місто, не так через геймплей. Я захотіла, власне, зробити ще такий ось летсплей. Плюс ми тоді на стрімах говорили про те, що було прикольно в цьому місті відіграти юного втікача, але мені не хотілося грати якогось класичного втікача, я не хотілося грати челендж, тому я вирішила зіграти ось такий ось летсплейчик. Дуже втомлена, замучена, Енора повернулася додому і думаю, що зараз, що там зробила, не ясно, піде, відправить. Самовпевнена, не думаю. Піде відправить свою нову статтю, свою нову історію Томасу. Надіюсь, завтра нам дадуть трішки більше двох сіміліонів, хоча б вже п'ять, тому що Енора вкрай потребує грошей. Просто уявіть, тепер кожного дня з нас будуть списувати ще й гроші а, за те, що ми там порушили, нібито порушили, а, перевикористали воду. Це прям, ну я в шоці. Вона тут живе, щотижня не живе, а її вже щось там пред'являють, коротше кажучи. Ой, в нас ще й до того всього немає що поїсти. Ну, нехай вона хоча б сиру перекусить, насправді, того що я не, не хочу відправляти її готувати їсти, вона неймовірно втомлена. Норочка, я б теж послухала б музичку, люблю теж дуже слухати музичку, але давай, ну, прибери за собою і підеш відпочивати, можливо, хоч раз за ці дні ти виспишся нормально. Дев'ята вечора вона пішла спати. День без води закінчився, та невже? Ну, а на цьому ми будемо закінчувати. Надіюсь, вам було цікаво. Діліться своїми враженнями в коментарях. Я надіюсь, наступного разу я не пропущу той фестиваль, бо я таки на нього ще не ходила, але до нього ще потрібно дограти цього разу. На цьому дякую вам за перегляд. Бережіть себе і скоро побачимось.